Після просмотру цих сторіс ти зможеш вже називати себе нумерологом початківцем, якщо це тобі треба. А якщо ні, ти зможеш просто особисто розраховувати для себе та для своїх близьких рекомендації для кожного дня на рік.
Ми можемо подивитися на прикладі конкретного сьогоднішнього дня, це 18 число. Детальне та об'ємне значення всіх чисел буде у TELEGRAM-каналі.
Добрий час доби. Сьогодні ми розпочинаємо захоплюючу подорож у світ нумерології, де кожен з вас може особисто розрахувати та дізнатися, що має сказати чисельна енергія для кожного дня. Ми поринаємо світ чисельної енергії, яка щодня оточує нас своєю вібрацією та впливає на наш настрій та на події. Кожен день має свої вібрації та події. Давайте дізнаємось, як розрахувати її для будь-якого дня на рік.
Дотримуючись певних заборон, людина може уникнути дії або ситуації, які можуть негативно вплинути на її плани та цілі і життя загалом.
До речі, зараз згадала, як позавчора я була на уроках водіння, та зранку я зробила розрахунок, де було вказано, що, будь ласка, не перечте вчителям, вони знають, як краще. Я подумала, якась маячня, якщо мені не сподобається, так, інструктор, я не буду мовчати. Але потім я вже все ж таки послухала цю пораду, так, і у результаті я дуже рада, що я нічого такого не сказала своїй інструкторші, тому що вона дуже класна і мені зараз нею комфортно. І я бачу, що це професіонал, і в мене все дуже гарно виходить. Те, що я бажала, так воно все виходить. Тому якщо вам здається, що це якась маячня, якісь цифри, якась нумерологія, ви просто хоча б пару разів спробуйте, тому що якщо ви зараз бачите це відео, цю інформацію, це не просто так. Нічого у цьому світі просто так не відбувається.
Документ зі значенням всіх чисел я виставила у TELEGRAM-канал. Кликай на ссылку та переходь, дивись.